Хочете дійсно цікаву історію про один російський бал? Якщо вам доводилося колись е, грати в карти цією колодою, вона називається «Русский стиль», вітаю, ви грали російськими мерцями. Далекого тисяча дев'ятсот третього року на честь двохсот дев'яностоліття правління дому Романових в Петербурзі влаштували двіж в костюмах так званої допетровської епохи. Ця подія увійшла в історію під назвою «Останній імператорський бал». Його учасників згодом зобразили на цій колоді. Король Чірв в житті імператор Микола Другий. У лютому сімнадцятого царя з престолу скинуть, а ще за рік у липні вісімнадцятого більшовики розстріляють його разом з усією родиною. Бачите, який на царя козир знайшовся. Трефова дама, велика княжна Єлизавета Федорівна, дружина великого князя Сергія Олександровича. Після того, як чоловік загинув від рук революціонера-терориста Каляєва, Єлизавета Федорівна дочекалася приходу більшовиків, які в тому ж липні вісімнадцятого скинули її живою в шахту і засипали землею. І знову не фартануло, не свезло. Або от трефовий валет, великий князь Михайло Олександрович, молодший брат Миколи Другого, військовий генерал-лейтенант. Проти ночі на тринадцяте червня вісімнадцятого його разом з родиною викрали та вбили чекісти. Інші герої вечірки, що опинилися у колоді карт, втекли з Росії і доживали віку де-інде.